Благословенної ночі, любі. Хай Господь береже вас там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Зараз сіла почитати Боже Слово, помолитися. І знаєте, послання апостола Якова, апостола Петра, вони такі сильні, що кожен вірш треба викарбувати на розумі та на серці. Це дуже потужно. Раджу відкрити Біблію та почитати. Хто розмовляв російською мовою, на українській мові почитати, бо мозок загружається і по-іншому сприймає, без якихось там рамок чи виправдань. Немає заторів в розумінні, тому що немає шаблонного мислення. Амінь. Хай Господь береже всіх вас.